Вітаю, мене звуть Дарина Бучинська, я психолог, психотерапевт, нейропсихолог. Виступаю в якості експерта на теле та радіоефірах, а також працюю в реабілітаційному центрі з дітьми, які мають особливості в розвитку. Крім того, веду приватну практику. До мене часто звертаються дорослі з питаннями про себе та своїх дітей. І знаєте, якщо так виводити одну тему, з якою частіше за все до мене звертаються, та взагалі до психотерапії, яким би не був запит, це буде тема про стосунок. Стосунок з собою, стосунок з партнером, стосунок з дитиною, стосунок зі смертю, стосунок з війною, з хворобою, з грошами, з майбутнім, минулим. Психотерапія допомагає дослідити стосунок з собою та з іншими. А психотерапія допомагає зрозуміти, хто ви є насправді, який у вас є ваш внутрішній потенціал та як ви його можете розкривати в вашому житті. Це ще й про розвиток. А також, звісно, це і про те, щоб пропрацювати симптоми, з якими ви часто приходите у психотерапію. Це поведінкові симптоми, наприклад, заїдання чи руйнівна поведінка, це імпульсивні прояви, це можуть бути психосоматичні прояви, це можуть бути складні стани душі, такі як апатія, тривога, роздратованість постійна, агресія тощо. Все це, всі ці симптоми дуже часто виникають тоді, коли немає цього гарного контакту з самим собою. Вони часто є зовнішнім проявом тих внутрішніх процесів, які є в психіці. І психіка через них таким чином намагається звернути вашу увагу на самих себе. І психотерапія допомагає вам вибудовувати цей контакт з собою, краще розуміти себе, свої цінності, свої потреби, бути більш чутливими до себе, вчитися себе приймати в різних станах, заспокоювати, давати собі раду і таким чином вибудовувати і більш безпечні, якісні стосунки з іншими людьми.